І путінські самооборонці Криму зізналися, що вони російські військові. Один із військових у формі без розпізнавальних знаків розповів, він на півострові заради охорони Криму від терористів. Нагадаємо, президент Російської Федерації Володимир Путін заявив, що в Криму діють не війська Російської Федерації, а загони самооборони, які забрали зброю в українців.
Мы?
Да.
Мы россияне.
Тогда объясните, пожалуйста, что здесь вооруженные силы России делают на территории Украины, если вы начальник данного подразделения?
Ведем охранение.
Какое?
Чтоб не было террористических актов.
І в російських військових в Криму керівництво забирає мобільні телефони і документи. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Зокрема, він пише, що із джерел Росії стали відомі деякі деталі організації Путіним інтервенції в Крим. Зокрема, серед особового складу ті, хто ледь прослужив півроку, тобто недосвідчені бійці. Перед вторгненням в особового складу забрали документи і мобільні телефони. Тож батьки цих солдатів навіть не підозрюють, де перебувають їхні сини, пише Тимчук у Фейсбук. І тим часом Міністерство зовнішніх справ України спростувало інформацію щодо зростання кількості біженців з нашої держави в Росію. Заяви російської сторони про начебто 200 тисяч біженців українське МЗС назвало дезінформацією. Навпаки, спостерігається зменшення кількості осіб, які перетинають державний кордон в напрямку Росії в порівнянні з минулим тижнем і навіть з цим періодом за минулий рік, стверджують в МЗС. Загалом ситуація на східному кордоні спокійна, ніякого ажіотажу немає.
Яка часто звучить в російських засобах масової інформації про нібито зростання кількості біженців з України, називаються навіть такі фантастичні цифри, як близько 200 тисяч. Вона абсолютно не відповідає дійсності і є відвертою дезінформацією. Цього тижня на східному кордоні України в'їхало 121 тисяча осіб, виїхало 122 тисячі осіб. Ми навіть бачимо тенденцію до зниження перетину з України кордону до Російської Федерації. У нас є інформація, що на території Ростовської області підготовлені нібито табори для біженців з України, але вони на сьогодні стоять абсолютно порожні. Що якщо ми будемо порівнювати цифри з минулого року, ці цифри в цьому році є меншими, ніж минулого року.